Всім привіт! Ви на каналі SONIA Love. Я скачала якусь гру Супермаркет, і я навіть не знаю, що тут треба робити, якщо чесно. Ще не зрозуміла. Тому, а як? Я справді не знаю, що тут треба робити. І що це взагалі за гра? Ми будемо сьогодні її грати, я її тільки-тільки скачала, навіть не знаю. Ок, так, добре, next. Окей. Знов щось. Угу. Нам, значить, треба. Що нам треба? Знов? Ви що, здіваєтесь? Куда? Алло. М'ясо і цю штучку, добре. Але можна я якось сама буду ходити? І що взагалі з екраном? Що це за фігня якась повна? Якась. Якийсь, можна одним словом сказати, крінж, да? Я навіть не знаю, як це грати. Що це така тупа гра? Якась, якщо чесно. І знов те саме, розумієте? Знов те саме показує мені. Все те, що і було. Ну, якийсь чел там ходить, бла-бла-бла-бла-бла. Я не хочу туди йти. Що за прикол? Energy. Так, що мені ще треба? Це все крінж повний, да? Дебілізм. Я буду брати все підряд, цікаво, що буде. Все, ми йдемо на касу з якимись, ну, іншими покупками, так? І що ж у нас буде? І що ми будемо тепер самі? Я так розумію. Да? Да, походу. Вау. А що делать? 1, 2, 3, 4. Ну. Да. Круто. І що я зробила? Нічого не зробила. Сама тупа гра в світі, якщо чесно.
Да, звичайно, мені не дуже подобається. Я думаю, ви це вже всі зрозуміли. Що мені не дуже подобається, це повний крінж, треш. Все, що тільки можна робити. Я вже відео знімаю 3 хвилини, а мені нічого не подобається, ну, гра. Точніше, так. Я думала, що тут я буду сама строїти свій супермаркет. І ковбаса. Усе. Ну і типу, безсмисленно ні, трошечки. Я зупинила якусь гру. Що? Home. Що? Що за прикол? Треш якийсь. Якийсь капець. Що? Woman. Мені не дуже подобається, якщо чесно. Візьмемо цю. Давайте попробуємо ось це. Ми пробували те, давайте попробуємо ось це, так. Що ж треба буде робити тут? Дуже цікаво. <laughs> А, це просто магазин тепер іграшок. Ну, капець. Не дуже подобається. Дайте. Я хочу сама водити. Алло. Я вибачаюсь, але я не тупа. Це не гра якась, я не знаю. Навіщо я її качала? Думаю, що у 8 хвилин вкладу це відео. Що за приколи? Я не можу нічого зрозуміти, як робити, коротше.
SONIA набути воші.
Так. Альона мені спортила відео. Немає там, Альона, ніяких вошів. Добре, добре, мавпа, добре, мавпу візьму. Це якийсь просто треш, я не знаю, як таке можна ще грати.
Так, ну, ми йдемо на касу. І нічого не стається. Я думаю, ми навіть вже можемо прощатись, тому що нічого, це скучне, нічого. Гра якась тупа, я її видалю негайно. Ну, коротше. Всім дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. І всім пока-пока-пока-пока-пока.